Оголені душі літали в просторах, катались на хмарах, дивились на гори, не знали турбот і тягіт не знали. Вони просто літали і всесвіт вивчали. І були вони під наглядом Бога. Він кожну з них знав, відкривав їм дороги. Дивився і радів, як вони гомоніли, як купались в дощу і як сонце їх гріло. Він кожну окутав теплом і любов'ю. Допоки ростуть, не пізнали, щоб болю. Він знав, що чекатиме їх на землі, тому і навчав всьому, що сам міг. Прийшов час, і душі дорослими стали, і Бог їм сказав, щоб тіла обирали. Дивились на землю вони з висоти прискіпливо, вдумливо, бо знали вони. Душа кожна знає, яке тіло обрати, який шлях з ним пройде і що буде вивчати, які вони мають уроки пройти, скільки в них буде щастя і скільки біди. А більшість із душ уже життя мали, були на землі і тіла обирали. Сиділи на хмарах вони собі, доки не готові спуститись і пройти всі уроки. Душа обирає тебе і твій шлях, і разом із Всесвітом ведуть тебе в страх. І в радості також вони поруч з тобою, весь твій земний шлях прикривають собою. Бува в житті важко через складності й біль, ти в моменти зневіри знову встаєш з колін. Не для муки тобі дають складності й ті, а для того, щоб відкрив ти віру в собі. Кожен з нас має щастя, прекрасну долю. Кожен може здійснити Божою волю. А воля у Бога лиш одна, знають всі. Полюбити себе від сьогодні й навік. І випробування всі твої на землі, як і щастя, на землю з душею прийшли. Бо вони особливих лише обирають. Що ти в силах упоратись з усім, вони точно знають.